Новий сезон для буковинських панкратіоністів розпочався перемогою. Наші спортсмени, обійшовши головних конкурентів із міст Суми та Київ, стали чемпіонами України.
Душа радіє про те, що коли весь зал аплодисментами зустрічають чернівецьку команду, весь зал в кожному фіналі підтримує і кричить «Chernivtsi», тому що кожен фінал, де виходив буковинець, кожен фінал ми чистою перемогою вигравали, красочно, ярко, чітко, взагалі без всяких нюансів, без питань.
Чемпіонат України цього разу приймала Біла Церква. Буковину на цих змаганнях представляли сорок троє спортсменів, двадцять двоє в категорії діти, інші юніори. Юрій Бурша переміг п'ятьох суперників і став золотим чемпіоном.
Було важко, звичайно, було важко. Велика конкуренція, всі прагнуть до перемоги. Але на той змагання, щоб показати, хто є кращим.
А тим часом старші спортсмени готуються до чемпіонату України серед дорослих, який повинен відбутися всередині травня.
П'ятницю важимось, субота змагання одні.
Завзяті тренування і результати не примусять себе чекати, переконаний панкраціоніст Андрій Бурденюк.
Займатися доводиться майже таки кожен день і досить важко, тому що зараз дуже високий рівень спортсменів, так що самовіддача повинна бути на максимум.
Чемпіонат України як для дорослих, так і для юніорів і дітей є прохідним на чемпіонат Європи. Планують, що він проводитиметься у місті Бровари Київської області вже у червні. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Місцевий час.